десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один вийде тридцять шоста серія легендарної іспанської драми «Таємниця Старого Моста» з українським дубляжем, яка знову затягне нас у вир пристрастей і таємниць Пуенте-В'єхо. Ця серія продовжує розкривати складні долі героїв, де кожен крок сповнений драматизму, а кожне рішення змінює хід подій. Серіал, який уже підкорив серця мільйонів, не втрачає своєї магії завдяки глибоким емоціям і несподіваним поворотам. Сюжет тридцять шостої серії обіцяє тримати в напрузі. Протистояння між Пепою та Францискою Монтенегро досягає нового піку, а Трістан опиняється перед складним вибором, який може зруйнувати або врятувати його кохання. Український дубляж, як завжди, на висоті. Голоси героїв звучать живо, передаючи всю гаму почуттів від розпачу до надії. Озвучка додає серіалу особливого шарму, роблячи його ближчим до нашої культури, але зберігаючи іспанський колорит. Не пропустіть тридцять шосту серію «Таємниці Старого Моста» десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на каналі один плюс один. Це чудовий привід влаштувати затишний вечір і зануритися у світ, де кохання та зрада йдуть пліч-о-пліч. Серіал продовжує доводити, що навіть після стількох сезонів він залишається свіжим і захопливим. Вмикайте та насолоджуйтесь!